Рисовується ж, бачите? Дивіться, як виходить з гібким клінкером і як без клінкера. Ну і реально, ну прикольно виходить, дуже гарно воно виходить. Але нема мені часу його клеїти. Коротше. Зранку, це сьогодні свято, наприклад, да? Зранку не можна зробити. Зараз треба їхати на роботу, відправляти вам і забори заказують, і світильники, і інструмент різний всякий там, ну і цей гібкий клінкер теж там консультації, там. Це дуже довгий процес, хто хоче собі заказати його. Тому що той хоче такий колір, той хоче такий колір, а мені стільки не треба, а я такий не хочу, я хочу трохи іначе. Ну, коротше, свої нюанси по роботі. Але виходить реально класно, навіть здалеку ви подивіться, як воно круто виходить, гарно виглядає. Тобто, хто хоче собі гібкий клінкер, можна на фасад будинку, можна на цоколь будинку, можна якісь колони обробити, можна криницю обробити. На криницю приблизно 3 квадратних метри потрібно гібкого клінкера, ну плюс-мінус, в залежності від того, які у вас там будуть кільцо. Є гібкий клінкер, скоро привеземо зразки на магазин, будуть і на пінопласті, для фасаду, пінопласт для фасаду, такий м'який, да, білий, і буде ось на такому для фундамента, на екструдірованому пінополістиролі, на такому твердому, да, що цей безпористий, тобто можна цоколі ним утепляти. Зразки привеземо, будете дивитися і будете замовляти.